Ти готовий?
О, чорт, так. Усе, я готовий.
Зараз буде.
Бум-бум. Давайте швидко в суд. Бум-бум. Гей, ви адвокати. Цей серіал ми з Джонні дивимось, коли ловим кайф.
Це просто магія.
Це непогано. Слухай, є радісна новина.
О, клас, яка?
Тамі Лін і я заведемо дитя.
Це бляха шикарно! Поздоровляю! Чекай, як вам це вдасться?
Дякую. Отож і воно, доведеться шукати спермодонора.
Тед буде багато мороки.
Запропонуй когось кращого.
Дуже гарне вийде, маля.
Цей Том Брейді найкращий у Штатах спортсмен. Подрочимо йому цей червоний пластиковий стаканчик.
Нічого собі, дрючок.
І це ж він лежить.
Що таке? Геть з мого дому!
Ой Боже, ой Боже!
І ведмедика свого забирай!
Ух ти, чорт! Мертва петля!
Джонні, дякую, що надрочиш порцію.
Громові брати навіки, пам'ятаєш?
Ти ж не курив минулі 2 дні, так?
Я казав, я чистий, дитя буде класне.
Вибач, що ти, я лиш не хочу годувати його з ложки до 16 років.
Якщо ми хочемо дитину, то треба довести в суді, що ти особистість.
Кажуть, я майно.
Наче якесь сміття чи гівно?
Може, краще як шафа чи столик?
Це тільки слово.
А як моїм предкам було? Живеш ти в Африці, переш у річці лахи, цицьки теліпаються. Отямилась тебе жарить Томас Джеферсон.
Вау, ти справжня жива історія. Джонні, що нам робити?
Візьмемо адвоката і відсудимо в держави твої права.
Ви, мабуть, Тед.
Скажіть, скільки вам років?
26.
Не хочу, щоб мій адвокат співав у суді про рябого бичка. Ми вдячні за увагу, але, мабуть, краще нам сісти і працювати.
Ви викликаєте довіру?
Бачу, вам є що запропонувати.
У мене мігрень.
У мене теж буде мігрень в туалеті через 20 хвилин.
Тед, ти особливий. Та щоб бути людиною, треба зробити внесок у життя суспільства.
Лови, мудодзвон! Ха-ха! Оце я називаю фізкультурою! Даси ноутбук.
Так, он він.
Ох і срань!
Що таке?
Тут так багато порно!
Я збирався чистити, але якось.
І так усе організовано за годинником рімінг, проти годинника рімінг.
Часом цікаво, куди встромляють язики.
Дівки з херами?
Ой Боже, я точно захворів, це в мене якась хвороба.
Не буває дівок з херами, то чуваки з цицьками.